Бо якраз до пані Оксани.
Будь ласка.
От ви ж, ну, фахівець по фіскальній політиці, розумію, по економіці, так.
Угу. Це моє, да.
Е, от ми говоримо, час війни, всі це розуміють, тобто, що слід затягнути пояси. Ну, але давайте говорити, ну, відверто, в економіці, ну, я скажу грубо, там, задниця, так? Ну, грошей мало, їх не вистачає, ми залежні від зовнішніх вливань цих коштів і повинні, якби, справедливо розподіляти ці кошти. Відповідно, коли люди бачать такі речі десь, воно викликає певне обурення. Коли ми говоримо, що треба, треба зробити справедливий розподіл заробітних плат між військовими, ну окей, нема проблем. Але коли ми бачимо через два-три дня коментар міністра, що ми зекономили двісті мільярдів, і це круто, ну тоді в мене це трохи не вкладається в голові. Ну, для чого ми тоді це робимо? Будь ласка.
Ну, я би склала з декількох частин. Оксана говорить про те, що декларації відкриються, і ми побачимо і зможемо вирівнювати членів наглядових рад з вчителями. Не зможемо, Оксана, тому що я хочу нагадати, ви можете підтвердити мої слова, члени наглядових рад не будуть подавати декларації по закону, вони не зобов'язані це робити і ніколи не подавали. Тоді, коли ми приймали цей закон, це було викреслено просто на ура.
Ми просто хочемо, якщо ми зробимо цей закон, то навіть декларація чи не декларація, це буде діяти.
І вони... Вони на сьогоднішній момент, члени наглядових рад державних підприємств, ті сотні тисяч, які отримують, вони декларувати не будуть в будь-якому випадку. Це одна частина. Але насправді декларації повинні бути, вони повинні бути відкриті. Да, якісь речі особисті мають бути закриті, але що за депутат, що за посадовець і як, які в нього зміни майна, мають бути для людей сьогодні видні. Це одна частина.
Економіка.
Це одна частина. Є інша частина про законність. Дуже важливо, про тарифи. Ви ж мені нагадали, я ж про тарифи не сказала.
У нас питання ще про Обертин важливо.
Пан Любом...
Що ж там в тому Обертині, я не можу зрозуміти.
Пан Любомир просто сказав про те, що треба, щоб законом все було передбачено. Да? Насправді у нас сьогодні компенсація з державного бюджету різниці в тарифах передбачена законом.
Передбачено законом, так.
Вона є в законі. Держава взяла на себе зобов'язання тридцять шість мільярдів гривень.
Скільки заплатили, ну скажіть мені? Винні. Винні.
Держава винна органам місцевого самоврядування. Про що це говорить? Це мешканці всіх громад, в тому числі Франківська, які мають центральне тепло- і водопостачання, сьогодні платили старі тарифи ще минулих років за рахунок місцевої влади, своїх міст, громад. Вони отримали нижчий тариф. Місцева влада це компенсувала. Держава обіцяла повернути. Вже два опалювальні сезони держава гроші ці не повертає. Але паралельно, що робить? Добре, що в Франківську є Марцинків, який по-іншому себе веде, але є міста, де Нафтогаз зупиняє роботу теплопостачальних компаній, і він, він веде їх до банкрутства, і завтра до них прийдуть і скажуть: хлопці, а ви вже не, не комунальні, ми вас вже забрали. І це інакше питання, і це теж економіка. Це питання, як до нас прийде інвестор.
І про питання законності. Да? Тобто закон є, але заставити його виконувати дуже складно. І сьогодні Асоціація міст України, ну, кількома флангами йде для того, щоб все-таки захистити ці комунальні підприємства і на наступний опалювальний сезон мати надію на те, що у нас буде тепло.
Нема правосуддя.
Не, да, я з вами згідна, тому що закону мало. Треба, щоб цей закон зобов'язали виконувати. І коли, щоб закон працював, будь-який закон, має бути суд, який буде або забезпечувати права, або притягувати до відповідальності. І я вам дякую дуже, пане Ігорю, за приклад з Черніговом, тому що насправді сьогодні в Україні суди, які абсолютно нівелюють будь-яке законодавство, коли мера Чернігова притягнули до відповідальності за адміністративне правопорушення на рік, заборонивши йому працювати. І е, буквально там за два тижні після того, як його відсторонили, діюча система місцевого самоврядування працює, а е, вноситься подання і створюється військова адміністрація, вноситься подання на те, щоб повноваження місцевого самоврядування забрали в військову адміністрацію. Це те, що коли нема правосуддя. Тому саме головне сьогодні – це захистити, створити захист в судах.
Дякую.